Служіння, річницю центру, тобто ми їм віддаємо все служіння, і вони мають цілу програму, але я би хотів, алілуя, так, алілуя, але хотів би зараз помолитись і привітати за наших хрещаємих, які вчора охрестили, вступили з Богом в завіт, дев'ять чоловік. Ми мусимо і дуже хочемо за вас сьогодні молитись, благословити, тому прийдіть сюди. І з біблійної школи, хто в нас старший, будь ласка, так само прийдіть сюди. І, будь ласка, да, і свідоцтва. Я не знаю, чи всі пробились. Сьогодні брат один дзвонить, наш Андрій з Ланівців, каже, пастор, мене не буде, ми почали з Ланівців їхати, трохи проїхали, але вернулись. Таке мете. Я кажу, ну, добре, то заочно привітаємо, хто, хто не добрався. Але дивіться, багато, багато, майже всі. Да? Добре, значить, ми тоді будемо вручати, це, це в нас свідоцтво і про закінчення навчання біблійної основи, і зразу про водне хрещення. Тобто ми будемо молитись, ми будемо вітати. Значить, Харчишин Андрій, це той, що з Ланівців, наш брат дорогий, ну він не, не прорвався, ну ми все розуміємо. Так що, так що ми йому потім якось передамо. Значить, Кутовська Олена, Кутовська Олена, ох, алелюя, як після водного хрещення, все добре. Вона так боялась води, так як за мене, як за соломинку хваталась, але ми пройшли цей процес разом і нікого не втратили в водах, ніхто не втопився, так що хай Бог благословить. Пастор не втопився, ух, добре. Е, Сива Катерина, Сива Катя, вітаємо, вітаємо, хай Бог благословить, хай Бог благословить. Алелюя. Добренько, далі. Порплиця Володимир. Правильно? Правильно? Порплиця Володимир. Алелуя. Хай Бог благословить, вітаємо тебе. Мацишин Володимир. Волода, хай Бог тебе благословить. Братам теж квіточки, я думав, їм морозиво. <laughs> Бучко Оксана. Бучко Оксана. Нема, не пробилась. Хто їй передасть, хто знає? Разом, разом з Харчишином, да, Юль? Да. Хомишин Василь. Ага. Хай Бог благословить, мій сусід, як ти сьогодні з ГАІ вибирався? Пішком. Молодець. Нема чого. З трьома пересадками пішком. І все, і питання рішається. Отак, отак. Остапишин Галина. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Вітаємо, вітаємо. Так. І Ордеха Олег, тьоска його. Ордеха Олег. Хай Бог Добренько. Все, да? <clears throat> Друзі, давайте ми зараз станемо, ми будемо молитись завіт з Господом. Це така, ну, унікальна, унікальна, знаєте, ну, можливість, це є фундамент, це є, це є посвята. Ми вчора про це трошки говорили. В цьому році це вже третє наше водне хрещення. Я дякую Богу, що сьогодні люди спасаються, що дійсно, ні, незважаючи ні на що, Бог призиває своїх, Бог знає всіх, кого Він вибрав наперед, кого Він передбачив. І Біблія каже, що є якесь певне число поган, які війдуть всі, яких Бог знає наперед. Ми не знаємо, але Бог знає. Амінь. Тому наше діло проповідувати Слово, проповідувати Євангеліє, дійсно очікувати від Бога, очікувати від Бога, велиття Його Духа Святого, вірити в нові речі, в сильні речі. От. Тому дійсно ми вітаємо кожного з вас. Насправді ви наші герої, ви молодці, ви дійсно йдете, незважаючи ні на що. І це, знаєте, був дуже такий важливий крок відповідальний. Ви пройшли через ці води. Це такі, знаєте, як в Старому Заповіті були ці прообрази, ми з вами вчора говорили, як Мойсей переходив з народом, як Ной через ці води пройшов. Тобто щось старе там ззаді втопили, залишилось вчора в тому басейні. Амінь. Відчули, ранком встали, набагато легше. Фараон там же під водою, бідний, булькає. От, а ви вранці встали, нове життя. От. Так що тепер що, триматись за Господа. І знаєте, це завіт, це тільки початок, це перший крок, це певний фундамент, це певна посвята Богу. Але далі є багато-багато речей. Є служіння, є покликання, є місії, лідерство, є в Господі доля, життя, сімейні, ну, сім'я ваша і так далі. Тобто все це в Господі. Якщо ви будете йому вірні, тримати за нього, йти до кінця. Я знаю, ви ніколи не пошкодуєте. Ніколи не пошкодуєте. Я йду за Богом вже з дев'яносто першого року, я щасливий, ніколи не шкодував, ні разу. Тому тримайтесь за нього, хто би вам що не говорив. Як би цей світ, цей фараон так званий, і біси, демони, і друзі невіруючі, як би вони там не варювали і не кричали, куди ти записався, що з тобою зробили, куди ти йдеш. Завжди будьте тверді, завжди тримайтесь за Господа. Пам'ятайте, що ви служите Богу, не просто людям, але Богу. Амінь. І що хто йде, дойде до кінця, той спасеться. Амінь. Тому давайте ми зараз будемо молитись. Боже, ми Тобі зараз дякуємо за наших дорогоцінних сестер, Господь, за наших братів. Дякуємо, Боже, за кожного з них. Боже, дякуємо Тобі, що це дійсно наші герої, яких Ти покликав, які відгукнулись на Твій поклик, які, які відгукнулись на Євангеліє, Господь, які прийняли рішення йти за Тобою, які дійсно посвятили своє життя. Тому ми їх зараз благословляємо. Боже, ми їх посвячуємо Тобі. Ми дійсно молимо, хай сила Святого Духа зійде на них. Боже, хай цей завіт, це водне хрещення для них буде щось, щось нове, щось переломне, ключове, як, як ця революція, як цей, як цей прорив в їхньому житті. Я молю, Боже, вилий на них Духа Святого без міри. Хай Божа доля почне формуватись на них. Хай Ти відвідуєш їх, хай Ти відкриваєш їм ці плани, цю волю неба на їхнє життя, до чого Ти їх призиваєш, до чого Ти їх кличеш. Я просто молю, бережи їх від всякого зла, захищ-, захисти їх, Господь, освяти їх правдою Твоєю, Словом Твоїм. Тому ми за них просто дякуємо. І кого сьогодні нема, Господь, кого нема сьогодні з тих чи інших причин, Андрія, Господь, і кого нема, благослови їх там, де вони є, Ісус, захисти їх, збережи їх. А ми за все Тобі дякуємо, і ми Тебе прославляємо, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. І всі хай скажуть амінь, амінь, амінь. Амінь. Ми вас любимо. Ще раз вітаємо. Хай Бог благословить. Тому тримайтеся за Бога, будьте тверді, непохитні, йдіть за ним, і у вас все вийде. Амінь. Хай Бог вас благословить. Добре, добре, добре. Можете сідати. І я зараз е, кличу вже нашу команду, наших служителів. Дійсно, маємо сьогодні чудову.